Сім днів спокою. День сьомий. Важливість усвідомленості. Привіт! Сьогоднішня зустріч буде захопливою, адже в цьому відео ми об'єднали все, про що дізналися досі. Це і практика усвідомленого дихання з високою концентрацією, і вміння розпізнавати, коли ми відволікаємось, і повернення в теперішній момент. Крім того, ми розглянемо ще одну концепцію усвідомленого мислення. Та спочатку я розповім вам коротку притчу. Якось учень запитав свого вчителя: «Скажіть мені, що таке усвідомленість?» Учитель відповів: «Коли ви голодні, ви їсте. Коли втомилися, спите». Дивно, як часто нам не вистачає усвідомленості навіть для найпростіших речей. Ми забуваємо поїсти, коли зайняті, навіть якщо в животі бурчить. Ми переїдаємо, тому що хвилюємося. Ми не лягаємо спати рано, хоч втомилися. І навіть коли ми відчуваємо хронічний стрес через нездорові стосунки чи ненависну роботу, ми відмовляємося визнати, що, мабуть, таки настав час для змін. Річ у тому, що ми не усвідомлюємо, що відбувається в наших тілах, думках та емоціях. Усвідомленість – це коли ми досліджуємо і спостерігаємо за своїми внутрішніми механізмами та тим, що нас оточує. Це допомагає нам зрозуміти, що ми відчуваємо, та робити свій вибір, опираючись на ці відчуття. Усвідомленість – це перший крок до змін. Ми не можемо почати зміни, доки не усвідомимо, що вони мають відбутися. Тому з усвідомленням приходить свобода. Сьогодні під час практики медитації ми зосередимося на усвідомленні відчуттів у нашому тілі. Для початку сядьте зручно, опустіть руки на коліна і заплющте очі.
Ваше дихання має протікати легко, обличчя не повинно напружуватися, а груди бути твердими. Зробіть кілька глибоких вдихів і пориньте в усвідомлення свого тіла. Відчуйте, як повітря проникає у ваші груди, живіт або ніздрі, де ви відчуваєте дихання найсильніше, і покидає їх. Рухайтеся за ним, вдихаючи і видихаючи. Нехай дихання стане вашим якорем. Спостерігайте з усвідомленням, як кожен ковток повітря проникає у ваше тіло і покидає його. Вдихайте та видихайте. Тепер перейдімо до усвідомлення наших відчуттів. Почніть зі сканування свого тіла згори донизу. Рухайтеся від голови до обличчя, тоді до плечей, грудей і шиї. Далі верхній і нижній відділи спини, таз, стегна, гомілки, стопи і аж до кінчиків пальців на ногах. Проведіть сканування лівої та правої ноги, повільно переводячи увагу від однієї до другої.
Зіштовхуючись з різними відчуттями, які виникають у процесі, ви можете помітити, що в деяких частинах вашого тіла відчувається тяжкість або легкість, жар або холод. Може бути відчуття поколювання чи свербіння, пульсування чи розслаблення. Що б ви зараз не відчували, це нормально. Важливо простежувати ці відчуття. Ви можете виявити, що в деяких частинах тіла взагалі немає жодних відчуттів. Якщо це так, то рухайтеся повільніше, приділяючи більше часу переходу від однієї частини тіла до другої. Слідкуйте за тим, що являє собою кожна з них. Якщо ви досі нічого не відчули, це нормально. Важливим є усвідомлення того, що ви помічаєте, а не сам об'єкт. Можливо, ви відчуваєте, що в кімнаті тепло. Просто розчиніться в цьому теплі і дозвольте будь-яким думкам про зміну температури щезнути. Зверніть увагу на те, як це – усвідомлювати відчуття, не реагуючи на них миттєво. Тільки не навішуйте ярлики на все, що помічаєте. Просто спостерігайте, без осуду і роздумів, насолоджуючись станом невимушеного усвідомлення.
Відволікатися на думки і піддаватися емоціям природно. Просто помічайте це і старайтеся зберігати усвідомленість у такі моменти. Якщо ви відволікаєтеся на сторонні думки, це не означає, що ви робите щось неправильно. Це частина практики. І навіть після багатьох років медитації її частиною і залишається. Питання в тому, як ви реагуєте на цю частину практики. А реагувати потрібно з терпінням і неупередженою усвідомленістю. Практикуйте роботу зі своїми думками й емоціями з таким же завзяттям, з яким віддаєтеся улюбленій справі. З відчуттям чистої усвідомленості і без навішування ярликів та оцінок повільно перенаправте увагу на свої відчуття. Скануйте тіло згори вниз, повільно відслідковуючи своє природне дихання. Усвідомленість – наш учитель. Коли ви голодні – їжте, коли втомилися – спіть. З усвідомленістю приходить розуміння, що ми самі можемо керувати своїм життям. Коли ми озброєні усвідомленістю, минуле не може диктувати нам майбутнє. Ми можемо вийти зі своєї зони комфорту, зробити новий вибір і нові кроки з усвідомленням того, що весь наш майбутній шлях – це наше і тільки наше творіння. Тепер поворушіть пальцями рук та ніг та повільно вертайте увагу до зовнішнього світу.
Простежте, як почувається ваш розум і тіло після того, як ви провели час в усвідомленості. Вітаємо з завершенням програми! Тепер, коли ви почали медитувати, ключем до прогресу є продовження практики. Чим частіше ви будете медитувати, тим краще у вас це буде виходити, і тим більше позитивних змін ви помітите у своєму повсякденному житті. Дякуємо за практику. До зустрічі!